В тендері на будівництво лугопарку на Набережній Держаудитслужба знайшла порушення. На початку жовтня міська рада оприлюднила закупівлю на додаткові роботи в лугопарку вартістю майже шістнадцять мільйонів гривень. Тендер провели без конкуренції, а угоду знову підписали з тим самим підрядником. Це «Житлобуд-два». Загальна вартість ремонту має сягати порядка сімдесяти мільйонів гривень. Наприкінці жовтня аудитори зацікавилися цією закупівлею і взялися її перевіряти. Вони, наприклад, там переглянули річний план закупівель, обґрунтування, чому закупівля проведена без тендеру, сам договір на додаткові роботи, документи міськради і, власне, публікацію в системі «Прозоро». Загалом в документах ніби все гаразд, але, як завжди, є одне але. В додатковому договорі є пункт, який дозволяє ще раз укладати додатковий договір на додаткові роботи. Тобто в угоді міститься можливість робити нові додаткові роботи поверх вже е, ще одних додаткових. Ну і тут виникає майже рекурсія в самому договорі, коли один договір продовжує наступний, що е, закон цього не дозволяє. Якщо ви запуталися, не переживайте, тому що, я думаю, будь-хто тут міг запутатися, але головне, що потрібно зрозуміти, це незаконно. Що ж вимагала Держаудитслужба? Луцька мерія мала виправити договір, щоб він відповідав закону, або розірвати його, якщо виправити неможливо. Зрештою, мерія подумала-подумала і порушення усунула. То що, Максе, чому Луцька мерія вирішила усунути порушення?
Мені здається, просто ніхто не хоче потім пояснювати прокурору, що воно саме так написалось.